Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Царю Небесний, Утішителю, душе істини, що всюди є і все наповняєш. Дорогі в Христі, браті і сестри, Свята Церква встановила в сьогоднішній день по-особливому шанувати Святого Духа, третю іпостась Пресвятої Тройці. Як ми бачили, в багатьох випадках церква наступний день після якоїсь важливої події вшановує винуватця чи дійову особу тієї події, яку святкували. Вчора ми святкували зішестя Святого Духа на апостолів, а сьогодні ми цього Святого Духа по-особливому звеличуємо. Що для нас означає присутність Святого Духа в світі, а ще більше в церкві? Коли ми кажемо, що Господь дбає про наше спасіння, ми маємо розуміти, як це відбувається в глобальному контексті. Якщо Бог створив нас, оселив нас у цьому світі, в якому все, що необхідне, дав, влаштував певні необхідні закони, щоб цей світ функціонував і ми в ньому могли жити повноцінно, Він ще більше подбав про наше спасіння, прийшовши на землю. Син Божий став людиною, щоб людину піднести до вершин Божества. З того часу, як Син Божий був на землі, Господь ось цей процес спасіння і піднесення людини не зупинив. Коли Він послав Святого Духа на апостолів, а отже на Церкву Христову, Він дав можливість людям прямувати до спасіння через освячення, постійне і безперервне освячення, яке відбувається, власне, Духом Святим. Коли ми кажемо, що Дух Святий – це той, який всюди є і все наповняє, ми під цим розуміємо не просто його присутність. Ви знаєте, що все, чого торкнеться Бог, воно стає особливим. Як, скажімо, рука майстра, яка торкнеться будь-якого матеріалу, будь-якої речі, ось ця річ дуже часто стає шедевром. Вона набуває якогось особливого значення.
Уявили собі якийсь кусок там деревини чи каменя, який взяв у свої руки там чи майстерний столяр, чи скульптор, і він з якоїсь абсолютно безформенної речі зробив щось унікальне і дивовижне. Ось так Дух Святий, присутнім будучи в цьому світі, торкається будь-чого, і те, чого він торкається, воно стає освяченим. Але ж насправді ми розуміємо, що присутність Духа Святого у цьому світі, воно в першу чергу пов'язане із життям і спасінням людини. Самі речі, вони не потребують такого піднесення у цьому світі. Потребує піднесення людина. Але, власне, людина цими речами користується. І чого торкається Святий Дух, і людина те використовує, воно стає їй на освячення. Без Духа Святого у цьому світі ми не мали б ось тої духовної підтримки, ось того джерела життя. Ми могли б порівняти, напевно, дію Святого Духа із сонячним промінням. Без сонця все живе гине. Без Духа Святого немає духовного життя. Різниця тільки в тому, що сонце осяває все, куди попадає його проміння. Незалежно від того, чи це чисте місце, чи забруднене, чи гідна людина прийняти сонячне проміння, чи недостойна. Дух Святий діє у цьому світі за станом душі самої людини. Він не буде освячувати людину, яка не хоче цього освячення. Він не буде давати свого проміння і свого тепла тому, хто не здатен це увібрати в себе. Найяскравіше ми можемо побачити дію Святого Духа у нашому житті через те, що відбувається з нами в церкві. Церква виділила нам 7 найважливіших таїнств: хрещення, миропомазання, сповідь покаяння, причастя, шлюб, священство, єлеосвячення.
Це все дається людині для освячення. Це особливі такі священнодії, в яких Дух Святий по-особливому діє. І ми називаємо ці священнодії таїнствами, тому що для нас незбагненно, як Він, Дух Святий, своєю благодаттю дає людині руку підтримки. Справді, ви підходите до сповіді, ви каєтеся в своїх гріхах, але незбагненно для нас через молитву священика Дух Святий ніби змиває з людської душі гріховний бруд, дає людині можливість наново відродитися. Чи ще більше, дивовижно, коли ми приступаємо до святого причастя, ми приймаємо і відчуваємо на смак хліб і вино, але ж знаємо, що приймаємо тіло і кров Христову. Як хліб і вино стало тілом і кров'ю Христовими, наш розум збагнути не може. Це таїнство. Але крім ось цих сімох найважливіших таїнств, практично все, що відбувається з нами в церкві, це і є таїнство. Ми освячуємо воду, ми освячуємо хрестик, який носимо на собі, ми освячуємо ікону, ми освячуємо будь-яку річ чи будь-який предмет. І це набуває якоїсь особливої ваги. Воно отримує особливу Божу силу. Дух Святий освячує і через ці речі діє на нас. Але все починається, дія Святого Духа в нашому житті починається із найпростішого, з найелементарнішого, з нашої молитви. Молитва – це перше дивовижне таїнство, через яке Дух Святий нас освячує. Ви чули сьогодні, як Господь сказав у Євангелії: якщо двоє з вас погодяться просити про одну річ на землі, чого ви не попросили, буде вам. Буде двоє чи троє зібрані в ім'я моє, там і я серед них. Ми збираємося на спільну молитву, Дух Святий нас об'єднує в цю молитву, дає нам спільні думки молитовні, дає нам спільні прохання, відчуття спільних потреб. І ця молитва, вона стає ніби полум'ям. Вона стає чимось особливим, що підноситься до небес. Прості слова, які ми промовляємо в молитві, стають молитвою.
Саме для того, щоб ми до кінця збагнули це все, а ще більше збагнувши, скористалися, церква пропонує нам сьогоднішній день. День Святого Духа. Дух Святий з того часу, як Він зійшов на апостолів, Він безперервно перебуває в світі. І зовсім це не означає, що тільки сьогодні ми Його підносимо, ми Його прославляємо і ми до Нього звертаємося. Він нам потрібен на кожну мить, навіть тоді інколи, коли ми про Нього не думаємо. Але саме через сьогоднішній день ми маємо відчути ось ту крайню потребу до Нього завжди звертатися, в Ньому шукати освячення. Людина, яка освячується Духом Святим, вона стає джерелом світла для інших. Вона стає сяйвом для тих, які хочуть теж спастись. Саме ось це сяяння нашої душі, воно приводить нас до спасіння. Тому наповнюємо свої душі Духом Святим. Намагаємося жити з Ним. Намагаємося у своїх душах зробити храм для Нього. І щоб цей храм завжди був гідний прийняти Божу благодать. Викидаємо з цієї душі все те, що не є сумісним із Духом Святим. Відкидаємо будь-яку злобу, будь-які образи, лукавство, лицемірство. Ні в якому разі не допускаємо ні заздрощів, ні осудження, бо цим ми витісняємо Духа Святого з нашої душі. А якщо хочемо освячення, мусимо шукати Його. І сьогодні ми звертаємося до Нього, називаючи Його Царем Небесним, Утішителем, і просимо: прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Амінь. Слава Ісусу Христу!